Розпаковка адвент-календаря для дорослих, частина два. Одразу до справи. У нас, значить, є сьома коробочка. Ха-ха, бачите її розмір? Будемо вважати, що це понеділок, бо ми в неділю відпочивали від адвента. І на понеділок плани у нас ось такі. Ого. Я від... Що, опять тиждень починається з... Да? Да. Боже, що це таке велике? Опять бренд Fun Factory. Що це за покемон?
Who's that Pokemon?
Я ще такого не бачила. З вами Демон і Android. І Android. Ти бачиш це? Вибачте за те, що воно заблюрено, тому що таке не можна показувати на Ютубі. Викладу в свій телеграм-канал, він в описі, без цензури. Це такий кролик ігрушечний, іграшковий, де на, на кінчику ріжки, як у диявола. Окей. І це, і він чорний. Тут теж немає зарядки. Можливо, він на батарейках. Я не бачу тут зарядного порта. Ага, да. Він на батарейках. Яких немає в комплекті, як завжди. Ну що, всі батарейки з пультів дістали. Тепер кондиціонер у нас не працює. Ми вставляємо дві А А А, А А А. Знайте одразу, беріть або вдома тримайте, або беріть на нашому сайті до адвента батарейки. Бумажку не витягувати. Так, ну зараз перевіримо. Ну, життя вчить, що витягувати не треба. <laughs>
That's what she said. <laughs>
Так ми всі народилися. О, воно загорілось. <laughs> Це погана прикмета для дрочилки, якщо воно загорілось.
This is fine.
Ну, це такий кроличок, знаєте, ну, чесно, я в шокі з його форми. Мені дуже шкода, що ви не бачите цю ребристість, ці рожки, цю потужність. Е- просто я, ну, ну він такий, такий, що він гнучкий. Так, ого! Ну, він дуже гнучкий. Такий силіконовий і на батарейках, що мене здивувало, бо я думала, що він на акумуляторі, але він на батарейках. Величенький, я б сказала, такий прям відчутний для дівчат, які люблять е- відчувати момент. Назвемо це так. Я не можу детально тут розказувати, на жаль. Це буквально диявол. Все спеціально так продумано. Я, звісно, не знаю, що там ці ріжки будуть всередині робити, але виглядає хайпово. Тобто, знову понеділок, і ми знову починаємо з іграшки.
Я, а, чесно, Satisfyer, ну ви <laughs> висновки робите. Бренд класний, бренд офігенний, і коштує це от стільки. Боже, ну понеділок – це найважчий день. Звісно ж, треба розгрузка після роботи. Напишіть, до речі, хто не любить понеділки, бо раніше мені було все одно, бо я, типа, вільний графік. Але останнім часом понеділки я не люблю, тому що всі виходять з вихідних і починається піздячка якась. Звісно ж, взяла я це в магазині «Хочу гратися». Коштує це дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Але в цьому відео для уважних буде промокод на знижечку тисяча гривень. Будьте уважні. А ще в останній тиждень листопада в «Хочу гратися» буде Чорна п'ятниця, там будуть знижки до двадцяти відсотків на все. Але майте на увазі, що до того часу адвента вже може не бути в наявності, тому подумайте, щоб взяти його зараз з промокодом. А ми погнали далі. До речі, тут було написано Secret Affair, а тут Moonlight. Щось маленьке і легеньке. Вівторок – це такий день, знаєте, проміжний. У-у-у, нам пропонують погратися. Це кубики. Для Д Н Д кубики. Так, хто веде Д Н Д? <laughs> Отакі кубики берете на гру, і гравці офігівають від того, що їм випадає. Тим паче попереднього демона ви можете використовувати як фігурку, грати за демона. Все, тепер, тепер ДНДшники за мене. <laughs> З моїми приколами. Так, що нам пропонують? Ось тут позиції. Ось тут місця, типу кухня, сад, душ, спальня, машина. Можете одразу плакати, якщо у вас немає машини <laughs> і вам нема де це пробувати. Або у вас немає саду. У мене, наприклад, немає саду, але ладно, це сусіди під під'їздом будуть. Пози. Давайте так. Це я теж викладу в свій телеграм-канал, щоб тут детально не показувати, але повірте, ви все побачите. Мені згадався момент, коли водій Клопотенка кидав схожий кубик, коли ми розвозили приспаки.
Треба кидати кубики і де займатися сексом. Коротше, я кинув кубики, мені випала машина.
Що, приганять?
Якщо випадає машина, то зразу з'являється біля вас водій Клопотенка. <laughs> Все, отак от. Душ. І я маю смоктати в душі. Владик. Владик, алло. Боже, мені так соромно через те, що я... Всі знають, хто мій хлопець.
Ой, Ладіку, так не повезло. Такий бідний. Коротше, будь ласка, давайте ми завершимо цю розмову. Її не було. І ви Владіку це не розказуєте, добре? Це між нами. Це між нами. Він не, він не подивиться це. Я зроблю все, щоб він не подивився. Коштує це от стільки. Дев'яте. Поруч. Candy Cane Room. Мені не нравиться, як воно дістається. Я відчуваю себе котом, якому дали цю повільну о, миску для повільного жрання їжі. І я добуваю собі повільну їжу. <laughs> Так, дев'яте. Тут що, нічого нема? Чому таке легке? В середу нам пропонують, щоб у нас була менструація. <laughs> Середа день для менструації. Це теж від Fun Factory менструальна чаша. Рожевенька, під мене дивись. Дівчатки, slay! Насправді у Fun Factory, по відгукам дівчат, які користуються менструальними чашами, найкраща чаша для початку, тому що вона доволі жорстка, щоб відчути, як вона розправ... розправляється. Коротше, її найлегше вставляти і відчути, що вона правильно всередині знаходиться. Ну, от така. Скільки тут мілілітрів пишуть? двадцять мілілітрів. Тут є позначка десять мілілітрів і двадцять мілілітрів, щоб ви знали. Коротше, хто не знає, що таке менструальна чаша, це буквально така силіконова штучка, яка вставляється в вагіну, коли є менструація. Вона там відкривається, збирає в себе кров, ти потім дістаєш і виливаєш, і потім миєш її, кип'ятиш, і можна знову користуватися. Це типу як прокачаний тампон, і вона безпечніша, ніж тампон. Тому вона, типу, не... не викликає з такою вірогідністю синдрому цього токсичного шоку. Коштує чаша от стільки. Для уважних, як обіцяла, отут от промокод на знижечку тисячу гривень на цей адвент, посилання в описі під відео. Встигайте. Це у нас була середа менструальна. Тепер четвер. Що нам пропонує після цього зробити в четвер? Десяте. Я думаю, тут теж якась баночка зараз буде. Не може ж бути дві дрочилки за тиждень. Я вже читаю їх, розумієте? Баночка. Опа! Нарешті, на другий тиждень вони такі, а що якщо покласти те, чим мити дрочилки? <laughs> Тобто, да, до цього ми це не клали. Ну, це е, мийка для іграшок, той клінер. Отак от пшикаєш. Отак от. Це не простий той клінер, це той клінер, в якому є спирт. Тому він підходить не для всіх іграшок, а тільки для непористих матеріалів. Тому треба дивитися, чи можна вашу іграшку мити цим клінером. Наприклад, метал і скло точно можна. Силікон треба читати, щоб він був непористий. Це, напевно, медичний силікон. Коротше, чи він сумісний з спиртовими той клінерами. І він, типа, жорстко чистить. Тобто, умовно, якщо ви берете пробочку металеву або скляну, То її обробити цим, це буде дуже глибоке очищення, щоб вона точно класно помилася. І тут прям написано, наскільки залишати. Прям тут написано для глибокого очищення на п'ять-десять хвилин нанести на іграшку і залишити, а потім змити. Ну, коротше, окей, це якийсь жорсткий клінер. Такий прям. Тобто не факт, що він для всіх іграшок тут підходить. Окей, цікавий вибір бренд Satisfyer. Коштує це от стільки. Так, одинадцять. Так, ваші припущення, що нам пропонують робити в п'ятницю? Нарешті щось для чоловіків. <laughs> Ну, коротше, теж класика адвентів. Чоловіча іграшка від Satisfyer, яєчко. Вже було таке, на всякий случай ми його заблюримо, я його викладу в телеграм-канал. В чому його прикол? Воно е, самозмащувальне, тобто це такий мастурбатор, який е, маленький, і на нього можна капнути водичку, і не треба лубрикант, там матеріал сам змастить себе. Отак от, економія. Ну і, власне, в телеграмі покажу, що там за рельєф і як воно виглядає і працює. Ну, це така міні-базова іграшка для чоловіків. Звісно, трошки смішно, що в такий адвент великий, де там для дівчат отакі іграшки. Вже дві було. Для чоловіків поклали яєчко. Ну, ладно, для пробочка для чоловіків також підходить. Тому поки що для чоловіків підходить е- пробочка або отаке яєчко. Будемо рахувати, <laughs> для кого більше підходить цей календар. Якщо що, коштує це от стільки. Ну, це така, знаєте, не дуже дорога іграшка. Добре. Типу, закрили чуть-чуть оце питання по чоловікам, щоб сказати, що ну для чоловіків там взагалі-то теж є. А коли зроблять адвент-календар для чоловіків? Там буде тільки мастурбатор і пиво? Так, дванадцять. Боже, я так швидко знаходжу ці цифри, ніби я готувалась. Але я не готувалась. <laughs> Теж нічого нема, чи що, я не розумію. В чому прикол? В суботу нам пропонують труси вдіть. Да? Це труси. М-м. Це маска на очі? Ні? Оці, оці вірьовки я обожнюю просто. Доступу більше, ніж закриття. Так, тут ниточка торчить. Ну, звісно, ну як має, ну, да? Звісно, вона буде... А, це, напевно, від етикетки, яку треба відпороти. Е... Неочікувано щось було. Так, ем, отак, походу, це вдівається. Я не знаю, де зад, а де... Ну, це, напевно, зад, де етикеточка, дівчатки, ми ж так визначаємо. А ну, а, ну, а буде якесь е, пояснення, я не розумію. Зараз я буду в інтернеті шукати, бо я не розумію. Ну, вдруг воно взагалі отак, понимаєш? На Геловін. Ну.
Слухай, ну загадково, да?
<laughs> Загадково це не слово.
<laughs> Загадково? Іра на першій вечірці холостяка. Це перед. Це перед. Тобто етикеточка нас неправильно нам підказала. Тобто, як завжди, правило трусиків бантик попереду. Класіка. І оце от ззаду, оце от. <laughs> Я знаю, я вмію рекламувати білизну, я, ну, будь ласка.
Мені дуже цікаво, на що, блядь, цей виріз на лобок.
Ну, це така загадка трошки, дивись, дівчинка.
Ну, типа Хейрі Пусі, ну.
Дівчинка така загадочна. Чуть-чуть. В жінці має бути секрет. Отакий.
Блядь.
Саме смішне, коротше, це труси поки що, я вам так скажу. Тобто на суботу, да, нам залишили труси. Щоб ми були в трусах. Всі інші дні без трусів. Дякую. Все, коштують вони от стільки. От і другий тиждень закінчився. Другий тиждень коштував от стільки. Загалом два тижні коштували от стільки. Зараз був екватор цього адвента. Ми задоволені?
Ну, більше так.
Більше так, більше так. Ну, давайте так, я хочу більше вражень, я хочу, щоб мене ще здивували, тому що,
Ну, Демогоргон це було жорстко.
ну, саме класне це, знову ж таки, був понеділок, оцей демон. Тому чекайте наступну розпаковку, хто готовий вже брати, посилання в описі під відео, промокодик я вже казала. І ось тут тримаю наступне відео, можливо, це буде вже наступна розпаковка.